Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, рейтинг, знову рейтинг. Що, погнали? Так, в цій грі я також попався проти Ivan. Знову попав на товариша. Що ж, знайомимось і погнали. І так, я П'ємонт. Червоний колір, союзник мій Київ, Швеція. Ivan. Це П'ємонт також зеленим кольором і союзник його пан Наливайко, Швеція фіолетовий. Отже, дивимось. Швеція. Швеція, по-моєму, це в них є, до речі, також капеліти. Одна з небагатьох націй, в яких є одразу швидка кіннота, кавалерія, тобто. А так, Швеція, П'ємонт це також сама стандартна, звичайна нація така. Ну, Швеція, єдине, що в них це відрізняється цими в стайнях є капеліти, така кавалерія. По мушкетерам там, по-моєму, все однаково. Тут 6 секунд найм. Тут також 6. Так, ну все інше однакове. Так, підкова також однаково коштує, так? Так, 5300, 8200. 3650. Так, я тут що, століття граю? А, ні. Ага, ця гра була раніше у мене, так? Ще до того, як я почав практикувати 18 століття швидке. Отже, що там, ще хвилина залишилась. У мене вже є арт 2, 2 арт-депо. Дві гарматки викотились. Так, почав прокачувати вже мушкетерів. Три стайні, четверту заклав. Підкова збирається вже, до речі, на підкову. Зараз, походу, також буду брати, так? Беру, ні? Такс. Ivan вже виходить. Ну що ж, 16 хвилина. Підкову я не беру поки що. 4 стайні може прокачані. Швидкостріл залізний є у Ivan.
Три стайні. Також два артдепо. Ось така армія у нього, 4 гармати має. Так, підкову взяв. І тут залізну силу взяв. Лучників наймає палити мені стіну, походу. Союзник мій Київ. Що має? Так, мушкетерів прокачав, захист качає, 4 стайні. Ось, до речі, ці гекапеліти, що я казав. Так, але він драгунів пішов. Дві гармати має, 400 рундашир, до речі. І академія нічого. Так, пан Наливайко. Ага, пан Наливайко тут самий слабенький серед нас. По балам, до речі, Ivan всіх випереджає, і пан Наливайко відстає від всіх по балам. Ну що тут? Дві казарми без... А ні, є. І одна стайня. Підкови нема, тут також нічого нема. Камінь зате прокачав. Ну що ж, дивимось, Ivan же проламає мені паркан. <clears throat> Що, я пішов в атаку. Так, значить, у мене 9 гармат вже є. У Ivan 6. І де вони? Ще котяться позаду. Так. Я готуюсь його зустрічати. Гарматами накидаю по драгунам. Так. О, і побіг цими конями вже своїми. І втрачає їх по ходу, поки біжить. Так, дивимось, що буде далі. Так, ну його тут рундашири забігли трошки. Так, ну я їх там перебиваю. Так, ось що у мене втрата одної шахти. Забігає. Ще одну шахту втратив. А, і тут союзник мій підійшов на допомогу. Ага, у нас з ним ці однакові нації. Дві шахти мені зніс. І тут. Ага, тут одну я також захопив. Спалив мені також ще дві шахти. Тобто втратив я 4 шахти. Так, січовиків вже почав наймати я.
Ну, і що? І ми тут, коротше, я так зрозумів, двоє проти Ivan буде. <laughs> Так. Послав допомогу. Так, що? Століття вже є, до речі. Вже дві, дивись, дві стайні, пішов вже драгунів наймати століття. Так, ну да, Ivan тут заходить на базу. Такий рельєф тут незручний, подивись. Тут він закривається стіною, а тут і гора ця, тут прохід тоненький, тут маленький прохід. І реально нормально не зайдеш до нього на базу. І доводиться, блін, обстрілювати його поки що. Хоча тут потрібно було якнайшвидше пробити дірку і просто заходити. Воно ж в мене тут вже кількісна перевага, ніби як візуальна. Так, і поки тут іде перестрілка, ще гляну. Так, століття в мене вже є, але чомусь я не наймаю драгунів. Підкову я ж ще не взяв. О, блін, да. І в академії нічого. Печалька. І навіть мушкетерів не прокачав. В той час, як у Ivan, так і три стайні. Третє ардепо вже побудував. Підкова в нього була, і тут також нічого не бере. Ну, дивимось. Так, союзник мій пішов фіолетового зносити. Ох, да, у Ivan тут вигідна позиція. Не знаю, ну напевно треба було вже тут прям брати всіх і заходити. Чи він там на пагорбі стоїть? А, ну ось я так і роблю. Але що мені задасть, зараз побачимо. Кучно я заходжу, гарматами він зараз буде накидувати сюди. Прокачок в академії немає. Дивись, скільки там, наскільки менше тут цих драгунів і як вони тримають, скільки вже вони тут поклали моїх гармати. Так, відбувається, нічого я не зміг зробити.
І що, і вже у Ivan кількісна перевага. Так, я військами йду, гармати відвожу назад. Ну що ж, підкови нема. В академії таки нічого немає. Драгунів століття я не наймаю, блін. Так, союзник вже мені підмогу посилає. Ну все, тут уже у Ivan диви вже які війська. А в мене вже нічого й не залишилось. Майже. Будую шахти я. І що? Гармати, гармати. А, диви, ні, не захопив він так і гармати. Ах, і все мимо, диви, блін. Жестяк. Так, гармати почав знову відводити. Січка побігла. У мене січка пішла. Так, і що ж? Відвів я гармати, до речі. І лопати в мене також немає. Диви, нічого я так і не взяв. На драгунів не перейшов. Підкову не взяв. Блін, да. Провальна катка. Якби не мій союзник, тут я б, звісно, потерпів би поразки. Ну, і що ж? Блін, точку збору цю поміняти б сюди. А, все, поміняв вже.
Гармати, гармати будуть щось робити. Золота немає у мене. Так, ні, в принципі, я тут уже відбиваюся. А, і саме союзник мій прибіг. Захопив одну гармату. Що, і знову Ivan відходить. Так, ну що у мене? Підкови нема. О, нарешті я на драгунів перейшов, лопату взяв. <clears throat> У Ivan що тут? Також же він поставив четверту стайню, драгунів вже штампує. І пішла перша казарма. У мене вже добудувалась і я напевно. А ні, запустив. Як це я так не забув? Так, ну що ж. Взяв силу золоту дорожчу вже. Драгунів треба качати. А, диви, як союзник. <laughs> Хорош, Ivan, диви, зате будує казарму століття. Багатоствольна гармата десь є, да? А, це у мого союзника. Так, ну що, ось така армія у мене. І така у Ivan. Перевага по драгунам століття. Але в мене вже набираються пікінери. Ivan також без лопати, походу, будує, да? І взяв лопату. Дві сили взяв ще. Так, драгунів поки не прокачує. У мене вже качаються. Другу швидкостріл я вже взяв і силу. Залізну ще. Так, вугільну силу вже можна, золоту. Так, тут я почав будувати вже стіну. Шар я не взяв. Ivan також не взяв. А його союзник взяв. А мій також взяв. Ага, карти у нас вже відкриті. Так, пішла січка.
Вже друга каза. У Ivan тільки перша, і він ще й не запустив її. Так, побіг він. Ага. Київ його спалив. Так, я накидаю гарматами. Так, а в мене є січовики? Так, 30 штук є. І пішов мені проламувати, дивись. Тут вже Київ біжить до нього. Так, щось в мене тут точка збору чомусь. Так, беру драгунів. Але тут зараз союзник мій переб'є їх. Так, і що ж? Ой-ой-ой, куди ж це я цими січкою пішов? Так, ми атакуємо один одного. Так, ну тут уже у мене кількісна перевага за рахунок пікінерів. Але я кучно йду, а Ivan так став півмісяцем. Ну, де гармати? О, нарешті. О, гарно прилетіло. Так, підмога підходить. Але тут я вже його перебиваю, ще й захопив гармати. Я ще 8 гармат взяв. У мене вже 19 є. Ну що ж, відбився я вже. Так, друга каза. Наймаю він всіх підряд. Так, 3 сили. У мене що? У мене ще залишилась сила одна. Підкову я так і не взяв, йо-майо. Ой, да. Так, ну два арт-депо у мене.
Так, а фіолетовий тут дивися собі бодається з моїм <laughs> союзником. Союзник мій стоїть, накопичується. Третю казу вже будує. Так, і що? Що буде далі? Ivan виходить. До речі, він взяв міцність. Так, взяв. Міцність будівель не бере. Міцність стін взяв. Так, вийшов. Вийшов. І що? Злиє війська свої. Я там ще дві гармати захопив, до речі, а він назад їх забрав. О, тут же фіолетовий вийшов на допомогу, дивись. Так, і дивись, виходив вже зверху, да? І я пішов доверху вже. Знову вийшов, получив і назад зайшов. Дивись, скільки тут живеш. Жесть. Так, що там мої гармати? Чому не стріляють? Так, я вже тут стіну так, стіною позакривався. Так, знову виходить вже через верх. А я хоч взяв цю міцність, до речі. Ні, я не взяв. А підкову так і не взяв. Ну як же ж так? Зате 5 стайн вже маю. Так, і що? Я йду знову наверх. Ліміт у мене. Так, що, хоче зайти до мене на базу, бач? Так, ну знову він вийшов. Втратив війська. Так.
Фіолетовий тут щось з якимись загонами маленькими бігає. Так, ну все, я вже тут маючи кількісну перевагу, вже просто треба заходити і зносити. Ось така битва у нас вийшла. Ну і в кінці бою Ivan написав, що синій тебе спас. Ну, в принципі, так і було. Ну, надіюсь, що битва була цікава. Дякую тобі, що додивився. Постав лайк, прокоментуй. Напиши, що думаєш. І підпишись, якщо ще не підписаний. Отже, всім дякую. До нових зустрічей. Пока-пока.